На Прикарпатті з кожним роком зменшується кількість вступників, констатують керівники вищих навчальних закладів. Проблеми та переваги цьогорічної вступної кампанії освітяни та представники громадських організацій обговорили за круглим столом. Складна демографічна ситуація в Україні, що виникла на початку 90-х, стала головною причиною зменшення випускників.
Ми це відчуваємо зараз, тому що пройшло 17 років і фактично різко зменшилася кількість випускників середньої школи. І ця ситуація зараз це тільки початок. З кожним наступним роком кількість випускників середньої школи, а відповідно кількість абітурієнтів десь буде зменшуватися на 30 тисяч по Україні.
А от представники батьківських комітетів підняли питання обрання випускниками майбутньої професії. Нині у вишах, кажуть батьки, не вистачає підготовчих курсів. Відтак діти не завжди впевнені у правильності свого вибору.
Дуже мінімальний процент діти вже знають, куди хочуть. Тобто якісь мають творчі діти, то вони явно знають, куди вони підуть. Але загалом, ну, процентів 80, я так рахую, вони не орієнтуються, куди батьки пошлють. Ну, а це ж важливо, щоб дитина, власне, обрала ту спеціальність, тому що вона пізніше буде за нею працювати.
Також учасники круглого столу обговорювали нові умови прийому до вишів. Кажуть, всі нововведення можливі, однак їх варто робити задовго до вступної кампанії. Не ідеальною тут називають і систему незалежного зовнішнього оцінювання. Проте, кажуть фахівці, саме вона гарантує якість освіти.
Держава думає про те, хто буде через 20 років працювати і хто буде через 20 років готувати випускників. І, власне, такий спосіб підготовки через якісний вступ ми через років 10, 15, 20 ми отримуємо якісно підготовлені кадри. Відповідно, не буде проблем з хорошими інженерами, не буде проблем з хорошими лікарями, юристами.
Свої пропозиції місцеві фахівці обіцяють надіслати до Міністерства освіти та науки.